Стрітення Господнє – це свято, яке завершує цикл Різдвяних свят. У цей період церква не лише відзначає Різдво Христове, але й згадує інші події із земного життя Господа Іісуса Христа. Мова йде про обрізання Господнє та стрітення. Обрізання в восьмий день і посвячення немовляти Богові в сороковий день – обов'язкові обряди Старого Завіту, які мали відбуватися над немовлям чоловічої статі. Звершення обрізання – один з небагатьох приписів Старого Завіту, який є давнішим, ніж Мойсеєвий закон. Ще патріарху Аврааму Господь дав наказ обрізувати немовлят чоловічої статі. І з того часу в іудейському середовищі цей обряд вважався знаком приналежності до потомства Авраамового, тобто до народу, що походить від Авраама та Сари, до боговибраного народу. Другий обов'язковий для первістка чоловічої статі обряд – це посвячення Богу. Цей ритуал мав за передумову історичну подію – вихід єврейського народу з єгипетського полону. Обряд звершувався на сороковий день після народження. І свято, яке ми сьогодні відзначаємо, Стрітення Господнє, якраз і є спогадом про здійснення обряду посвяти над новонародженим Богонемовлям Ісусом. Стрітення Господнє – це свято, яке має відношення до двох завітів – старого та нового. Тому що стрітення – це і є день зустрічі цих завітів – старого, що проходить, і нового, який тільки настає. Однак нам, тим, хто щиро святкує це свято, слід відповісти на одне основоположне запитання. Чому Господь наш Ісус Христос, Син Божий, будучи досконалим Богом і досконалою людиною, виконує цей закон? Адже ані Господь Ісус Христос, ані Його пречиста мати не мали потреби в ритуальному очищенні чи посвяченні Богові у випадку Богомладенця Ісуса. Адже зачаття Сина Божого відбулося від Діви та Святого Духа. І хоча Ісус народжений як немовля, проте, як каже преподобний Іоанн Дамаскін, із того моменту, що відбувся в утробі Пресвятої Богородиці, тобто з поєднання божественної і людської природ в іпостасі Бога Слова, людська природа обожилася, і душа Христа збагатилася повнотою премудрості. Однак мудрість Христа проявлялася відповідно до зростання Його тіла.
Святитель Григорій Палама також пише, що всі мали потребу в очищенні та проходженні необхідних обрядів, за винятком дитини, котра була зачата без сімені і, звичайно ж, не мала потреби в очищенні, але вона виконала це як справу послуху. Отже, Діва Марія прийшла до старозавітнього храму, принісши з собою сина свого заради дотримання норми іудейського обрядового закону. І для нас, людей Нового Завіту, це надзвичайно дивно. Адже старий закон уже завершується, бо кінець закону – це Христос. Але все ж таки і Спаситель, і Богородиця ще виконують деякі його розпорядження. Для чого? Навіщо? У розумінні сучасних людей треба було б радикально і одразу відкинути те, що застаріло, поставити крапку після того, що скінчилося. Але сам Христос вже в дорослому віці скаже, що Він прийшов не порушити закон, а виконати його. Таким чином, старий закон завершується не тому, що він не потрібний, а тому, що він виконаний. Про це чітко говориться в текстах Євангелія. І виконує його сам Ісус Христос. Саме через це і відбувається перехід від Старого до Нового Завіту, який заснований на крові Спасителя. Особливо яскраво це видно під час таємної вечері, коли Христос спочатку здійснює всі обрядові приписи іудейської Пасхи, а потім одразу встановлює новозавітнє таїнство Євхаристії. Крім того, звершуючи обряди обрізання і посвячення Богу, Господь показує тим самим, що Він є справжньою людиною, що Його втілення не є примарним, а повністю реальне. Господь приходить у смиренні в цей світ, будучи творцем світу. Він приймає на себе всі приписи ветхозавітнього закону, хоча сам дає цей закон людям і через праотця Авраама, і через боговидця Мойсея на горі Синай. Спаситель приноситься своєю матір'ю, Пресвятою Богородицею та названим батьком праведним Йосипом до Єрусалимського храму для посвячення Богу, хоча він своїм пришестям вже посвячує і всиновлює все людство Небесному Отцю. І врешті-решт Богонемовля Ісус зустрічає в храмі старця Симеона та пророчицю Анну, щоб дати можливість нам вийти назустріч йому і прийняти його в свої серця, як це зробив колись старець Симеон, щоб побачити духовними очима світло на просвітлення язичників і славу нового Ізраїлю.